Зараз розпочалися весняні роботи, які дуже насичені для нашого підприємства, оскільки ми займаємося благоустроєм, також випилкою дерев, а також їхньою обрізкою порослі. Ми гілля зараз обрізаємо, а потім ми його утилізуємо через щепоріз, який у нас є на підприємстві. У нас іде прибирання відразу після обрізки, для того, щоб не здійснювати дискомфорту для громадян і жителів міста Шостки. Відразу, щоб було чисто. Зараз на підприємстві працює приблизно двадцять п'ять чоловік. Із них десять робітників займаються прибиранням міста. Ну, це мало, я вам скажу. З третього квітня по двадцять восьме квітня в нас будуть працювати люди на громадських роботах. В основному це переселенці, і вони будуть також допомагати нам у прибиранні міста. Роботи дуже багато. Прибираємо ми всі центральні вулиці міста. Зараз ідуть роботи по вулиці Чернігівській, Шевченка. Там зараз трактора вивозять також сміття. Також по місту їздить МАЗ і робочі також прибирають, збирають мусор. Після обрізки і основного прибирання, вивоза листя прошлого року, цьогорічного гілля, у нас розпочнеться озеленення та покос. На даному підприємстві вже засіяна розсада квітів, буде у оранжереї, повторно буде засіяна розсада, яка буде висаджена по місту. У нас додалися клумби, які потребують великої уваги до себе. Клумба на Партизан. Також біля податкової служби ми будемо розробляти там клумби. Ми плануємо підсіяти газонну траву, тому що місто потребує озеленення. Комунальне підприємство ще займається утриманням кладовищ, уборкою кладовищ, там потроху розпочинаються роботи. Ми вже працюємо із старостинськими округами, такими як Гамаліївка, Ковтуни. Там ми провели прибирання і вивіз сміття з їхніх територій, кладовищ і контейнерних майданчиків. Комунальне підприємство, незважаючи на війну та військові дії, докладає максимум зусиль для підтримання у чистоті міста, але без підтримки самих містян ми не зможемо такі об'єми міста підтримувати в чистоті. Хочеться сказати, щоб містяни залучалися до прибирання міста. Якщо необхідна якась наша допомога, може в транспортному, ми можемо приїхати, погрузити сміття, вивезти, якщо є таке бажання у містян допомогти навести порядок у нашому місті. Хотілося нагадати містянам, що чисто не там, де прибирають, а де не смітять.